другого квітня в управління праці та соціального захисту населення був підписаний договір на будівництво восьми будинків по вулиці Ковельській, які були знищені внаслідок ракетного удару Російської Федерації.
Коли ми дізнались про бон- бо- знищені будинки е, у ваші, то ну, якби почали шукати фінансування. Знайшли іноземного спонсора, це релігійна організація КНЕВА із Канади спільно із Українською архієпархією Греко-католицької церкви. Е, У нас е, знайшлось фінансування. Ми з- зробимо будинки, е, там буде буквально тільки коробка, вікна, двері, а все внутрішнє облаштування, якби, кошти ми ще шукаємо. Тож е, будемо залучати, якби, можливо, іноземні якісь інвестиції, якщо ще знайдемо. Е, І хто має змогу, наприклад, із коростенського бізнесу, то теж може долучитися до нашого е, проєкту.
Будівельні роботи розпочнуться вже з наступного тижня, після чого
Ви отримуєте коробку з наружними вікнами і дверима. Внутрі дверей, я так розумію, немає. Поки що.
Внутрішнього немає.
Ви тільки получаєте коробку знаружи, навіть, ну, інших там відмостки, нічого цього не буде. Це будуть фундаменти, повністю каркас будівлі, зовнішні двері і зовнішні вікна.
терміни будівництва прописані в договорі і становлять дев'яносто-сто двадцять днів з дати, коли платник перерахує перші кошти виконавцю робіт.
Ми розраховуємо десь приблизно на три-три з половиною місяці. Якщо не буде ніяких факторів, які нам заважають працювати, тобто це погода та якісь форс-мажори, то три-три з половиною місяці – це реальний факт. Просто ще є один момент, ви також маєте розуміти, що одночасно ми не починаємо всі вісім будинків, тобто це для того, щоб у нас не було розриву по роботі, тобто заливається якась перша частина фундаментів, поки заливається інша, на першу вже буде монтуватися там коробки.
Коли готові будинки будуть здані в експлуатацію, кожна родина отримає побутову техніку, а саме
По пральній машині, тобто вісім пральних машин для вас вже замовлено, і холодильні морозильні камери, на холодильники. Тобто інший фонд, який займається там жінками, безпека і таке інше. Ми розповіли на одному з зустрічі про цей проєкт, про будівництво будинків, про здачу, про руйнування нашої, ваших будинків під час авіаудару. І вони виявили бажання вам під час відкриття віддати вісім пральних машин і вісім холодильних камер.
ми слідкуватимемо за будівництвом та будемо тримати вас в курсі подій.